А, Тань, привіт, я на тебе чекав, вон вечерю приготував. Де ти була?
По справах, а що?
Слухай, я знаю, що ти з Юркою не зустрічаєшся. Ти ж мені це на зло сказала.
Так, на зло.
Тань, ну ти пробач мені. Ну, зайвого наговорив. Ну, але ж ми стільки років разом, я ж знаю, що ти мене любиш.
Люблю. Але після всього цього жити з тобою не буду. Знаєш, мені набридло бути зручною дружиною. Я теж хочу, щоб мною захоплювалися і носили на руках.
Я знаю, Таня, я буду.
Ні. Тепер вже ні. Ти надто сильно мене образив.
Ну, послухай, ну. А як же Поліна?
Поліна вже доросла і все зрозуміє. Олеже, з'їдь, будь ласка, з квартири.